Слава Богу, брати та сестри. Дякуємо Богу за Його милість, яка обновилася над нами сьогодні, в перший день нового 2025 року. Це є Божа милість в нашому житті, і ми дякуємо за це. Бог, Він є добрий, Він є милостивий до кожного із нас. І свої благословіння Він для нас посилає. Я бажаю прочитати із книги пророка Ісаї 8 віршів, один уривок. Книга пророка Ісаї, 44 розділу. А тепер ось послухай, о Якове, рабе мій, та Ізраїлю, якого я вибрав. Так говорить Господь, що тебе учинив, і тебе формував від утроби, і тобі помагає. Не бійся, рабе мій Якове, і Ізраїлю, якого я вибрав. Бо виллю я води на спрагнене, а текучі потоки на суходіл. Виллю духа свого на насіння твоє, а благословення моє на нащадків твоїх. І будуть вони виростати, немов між травою, немов ті тополі при водних потоках. Цей буде казати: «Я Господній», а той зватиметься іменням Якова. Інший напише своєю рукою: «Для Господа я», і буде зватися іменням Ізраїля. Так говорить Господь, Цар Ізраїлів та Викупитель його, Господь Саваот, і я перший, і я останній, і Бога нема, окрім мене. І хто зветься, як я? Хай розкаже про мене те, хай звістить те мені з того часу, коли я заклав у давнині народи, і хай нам розкаже майбутнє й прийдешнє. Не бійтеся та не лякайтеся. Хіба здавна я не розповів був тобі й не звістив, а тепер ви свідки мої. Чи є Бог окрім мене? І скелі немає, не знаю ні жодної. Слава Богу! Господь Бог сьогодні до мене це проговорив і каже: не бійтеся і не лякайтеся. Він каже, я є той самий Бог. Я є той самий Бог. Хіба від самого створення землі ви знаєте когось такого, як я? Хіба ви знаєте когось такого, хто би провадив вас, хто би захищав вас, хто би турбував бися про вас? Хіба ви знаєте когось такого, подібного до мене?
Каже, ви навіть можете бути свідками, що немає такого подібного до мене. Немає іншого. Немає такого, хто би так турбувався про нас, хто би так любив нас, і хто би в різних ситуаціях нашого життя казав би до нас: не бійся. Казав би до нас: не бійся. Немає такого. І коли я читав це місце, я звернув свою увагу, Бог каже: я виллю воду на спрагнене. Я виллю текучі потоки на суходіл, духа свого на насіння твоє, а благословіння моє на нащадків твоїх. І вони будуть казати: я Господній, я належу Господу. Коли я читав це місце, я собі думав, як би я хотів, щоб це сталося в житті моїх дітей. Як би я хотів, щоб Дух Божий був на них. Щоб не від того, що я їх навчив, або від того, що я так хочу, вони із глибини свого серця могли сказати: я належу Господу. Я належу для Господа. І я розумію, що кожен із батьків, він би хотів, щоб його діти таке сказали. Але Бог каже, це все станеться тільки при одній умові, каже, я виллю воду на спрагнене. Я виллю свої потоки на те місце, там, де є сухо, на суходіл. І я собі думаю, а як часто я, особисто я, є спрагнений Божого Слова? Як часто свою спрагу задовільняю я Божим Словом? Я згадую історію, яка також записана в Старому Заповіті. Декілька історій в Старому Заповіті. Іде мама, іде її син, іде Агарь, ідуть Ізмаїл. Вони двоє ідуть від Авраама і направляються не знаю куди. І трапляється, вони попадають в пустиню, і в пустині їм закінчується вода. І двоє вони прагнуть. І двоє вони прагнуть. І двоє вони хочуть пити.
І залишає мати свого сина і відходить на відстань. І починає молитись. І починає казати, нащо я маю бачити смерть свого сина? Нащо я маю бачити смерть своєї дитини? І являється їй ангел Божий. І відкриває їй очі, і показує їй колодязь живої води. І він каже, я поглянув на отрока, я поглянув на юнака, який там лежить під кущем. Він не помре, він не помре. Тому що з нього буде великий народ. Ось є криниця. Ви можете йти і можете напитися. Бог каже, я відкриваю свої джерела для спрагнених. Для тим, хто спрагне, я даю їм свою воду. Я відкриваю їм свої джерела для спрагнених. Ми часто хочемо, щоб наші діти, щоб наші внуки, вони напилися живої води, щоб вони відкрили спрагу, були спрагненими Божого Слова, щоб вони були спрагненими Духа Святого. А як ми? А як ми? Чим ми задовільняємо свою спрагу? Чим ми задовільняємо свою духовну спрагу? Чим ми її задовільняємо, я вірю, тим самим і будуть задовільняти свою спрагу наші діти. Чим ми задовільняємо свою спрагу, тим самим будуть задовільняти спрагу наші внуки, наше потомство, наше насіння. Якщо ми п'ємо із джерела живої води, з того самого джерела будуть пити і наші діти. Це джерело буде в наших домах, це джерело буде в наших сім'ях. Ви пам'ятаєте, ось написано в останній великий день свята. Прийшов Ісус і каже, хто прагне, ви приходьте до мене і пийте. Хто прагне, ви приходьте до мене і пийте. І я дам вам джерела живої води. Задовільнити свою спрагу, по-настоящому задовільнити свою спрагу, ми можемо тільки живою водою. Жива вода, вона є в Ісуса Христа. Жива вода – це є Боже Слово, це є Божий Дух, який задовільняє нашу спрагу. Мій один син любить слухати історію із життя одного чоловіка.
який жив в Чернівцях, не пам'ятаю, як його звати, знаю, фамілія його була, ніколи не згадав, Никодим Марченко. Мій син любить переслуховувати його історії, його життя. І ось в цій історії, де він розказує свою біографію, він розказує, каже, я був солдатом, і мене послали в поля збирати полин. Каже, коли я пішов його збирати там, я не взяв з собою води. Я знав, що на тому полігоні була бочка, в яку привозили воду. І солдати з неї пили. Каже, але в той час у нас не було навчань, і я знав, що там води немає. Але я дуже хотів пити. І я пішов до тої бочки. І коли я її відкрив, я побачив на самому дні щось було зелене і неприємне пахле на зразок води. Каже, так як я дуже хотів пити, я, каже, взяв і його напився. Після того йому прийшлося лікуватися. Йому прийшлося лікуватися, тому що він напився зараженої, зеленої цвітущої води. Прийшов час лікування. В нашому житті буває так само. Буває так само. Ми можемо напитися води, від якої ми можемо захворіти. Від якої ми можемо захворіти. Ця вода – це не є Боже Слово. Це не є перебування в Дусі Святому. Це зачастую те, що хоче наша плоть, що хоче наше тіло. Це також є вода, але це вода нечиста. Це вода, яка часто приносить духовні хвороби для багатьох із нас. Буває, що цю воду п'ємо ми. Буває, що цю воду п'ють наші діти. Але це не те, що для нас пропонує Ісус Христос. Він каже, я хочу вам дати живу воду. Я хочу вам дати чисту воду, але я її дам тільки спрагненим. Я її дам тільки тим, хто прагне. І сьогодні я молився і хотів би, щоб ми також помолилися сьогодні і казали, Боже, Боже, ми справді хочемо, щоб Дух Твій Святий, Він був на наших дітях, щоб благодать Твоя і благословіння Твоє було на наших потомках, щоб наші діти могли сказати, я належу Господу, я належу Богу, я Його, я для Нього. Але Бог каже, це все буде тільки при одній умові – через спрагу. Через спрагу. І тому я хотів би, щоб ми зараз мали молитву і сказали, Боже, пішли нам цю спрагу. Пішли нам цю спрагу, спрагу по Тобі, спрагу по Слову Твому, спрагу по Духу Святому.
Тому що без цього ми не зможемо далі жити. Без цього ми не зможемо далі розвиватися. Без цього ми не зможемо далі рости, як церква Божа. Давайте піднімемося для молитви. Отець наш,